Привіт! Замислювалися колись, як так виходить, що люди, які вважають себе цілком хорошими, іноді роблять, ну, не дуже хороші речі? Виявляється, існує такий собі психологічний трюк, який дозволяє нам обходити власні моральні принципи та ще й не відчувати при цьому докорів сумління. От сьогодні і розберемось, як це працює.
І, власне, це, мабуть, найцікавіше питання. Як так стається, що цілком пристойні люди знаходять способи виправдати те, що шкодить іншим? Де ця межа?
Відповідь криється у явищі, яке психологи називають моральним самовиправданням. Можна уявити це як такі собі ментальні лазівки. Вони дозволяють нашому внутрішньому моральному компасу, так би мовити, відключитися на деякий час. І все, почуття провини зникає.
Щоб це не було просто сухою теорією, давайте подивимось, як це виглядає в житті. Ось є історія, і коли кривдників викликали на розмову, їхні відповіді, ну, вони стали просто ідеальною ілюстрацією цих механізмів.
Отже, першим відповідає Мартін. І його логіка, чесно кажучи, вражає. Він не просто виправдовується, він намагається подати свої дії як щось корисне для самої жертви.
І це, власне, і є наш перший механізм. Називаючи знущання загартуванням, Мартін ніби перетворює поганий вчинок на щось благородне, мовляв, це все заради вищої мети.
Добре, далі Ерік. Його виправдання звучить дуже знайомо, правда? Та ми ж просто жартували. Класична спроба звести все до дрібниці, використавши м'якіші слова.
Цей прийом називається евфемістичним маркуванням. Тобто, коли цькування називають жартами, це одразу звучить не так страшно. Мова стає інструментом, щоб замаскувати реальність.
А тепер послухаємо Анну. У неї зовсім інша тактика – порівняння. Вона не заперечує, що щось робила, але одразу ж вказує на інших, які, на її думку, роблять щось значно гірше.
І ось він, третій механізм – вигідне порівняння. Логіка проста. На тлі чогось набагато гіршого власні дії починають здаватися цілком прийнятними і для себе, і для оточуючих.
Далі у нас Дебора, і вона обирає роль жертви обставин. Вона каже, що просто піддалася тиску і ніби повністю перекладає відповідальність на групу. Це просто класика – перекладання відповідальності. Замість того, щоб визнати свою роль, людина вказує на якусь зовнішню силу, чи то авторитет, чи то тиск компанії, як на причину своїх дій. А от Даніел взагалі обурений. Чому, мовляв, саме до нього причепилися? Його аргумент – якщо всі так робили, то його особиста провина ніби розчиняється в натовпі. Цей механізм називається розсіюванням відповідальності. Знаєте, це той самий ефект: чим більше людей бере участь, тим меншою здається частка провини кожного окремого учасника.
У Самуела зовсім інша тактика. Він не стільки виправдовує свою дію, скільки заперечує, що вона завдала реальної шкоди. По суті, звинувачує Сару в надто бурхливій реакції.
І це ще один прийом – ігнорування або спотворення наслідків. Коли заперечуєш чи применшуєш страждання жертви, стає значно легше продовжувати робити щось погане. Совість мовчить.
А от те, що каже Гектор, справді лякає. Послухайте, він атакує саму особистість Сари. Він не просто виправдовує свої дії, він, по суті, позбавляє її людської гідності.
І це, мабуть, один з найнебезпечніших механізмів – дегуманізація. Коли Гектор порівнює Сару з твариною, він ніби дає собі дозвіл не відчувати до неї ані поваги, ані співчуття.
Ну і наостанок Антоній. Його відповідь – це просто вищий пілотаж. Він бере і повністю перевертає ситуацію з ніг на голову. За його логікою, винен не він, а сама жертва, яка нібито спровокувала таку поведінку.
Це і є те саме сумнозвісне звинувачення жертви, або, як кажуть психологи, приписування провини. Антоній просто зображує свої дії як якусь виправдану реакцію і таким чином знімає з себе абсолютно всю відповідальність.
А тепер давайте поглянемо, як усе це складається в єдину систему. Ось тут зібрані всі 8 виправдань, які ми щойно розібрали, і поруч їхні психологічні назви. Від морального виправдання аж до звинувачення жертви. Разом вони створюють такий собі потужний щит від почуття провини.
І що важливо розуміти, це не просто якісь випадкові відмазки. Ні. Все це частина цілісної психологічної теорії, яку розробив дуже відомий психолог Альберт Бандура.
Сам Бандура пояснював це дуже влучно. Він казав, що у всіх нас є внутрішній моральний компас, але ось ці механізми самовиправдання можуть його тимчасово вимикати. І саме тоді ми дозволяємо собі діяти всупереч власним же цінностям.
І це не просто академічна цікавинка. Коли моральне самовиправдання стає звичкою, чи то для однієї людини, чи для цілого суспільства, наслідки можуть бути жахливими. Це прямий шлях до зростання жорстокості та втрати емпатії.
І наостанок, давайте просто на мить замислимось, які з цих виправдань нам доводилося чути від інших, а може, іноді і використовувати самим. Розуміти ці механізми – це перший крок до того, щоб помічати їх. І, можливо, саме це знання допоможе нам усім робити більш усвідомлений та відповідальний вибір.